Друзі, бажаю всім здоров'я! Залітає до нас на продаж Кенгурік дві тисячі одинадцятого року випуску, один і п'ять дизель в оригінальному пасажирі. Мотор обслужений, форсунки після реставрації, є всі підтверджуючі документи. Гарний, відносно маленький, компактний автомобіль. Верхні рейлінги. Вигляд має дуже гарний, такий милий, симпатичний. Присутні по автомобілю противотуманочки. Технічно в дуже гарному стані авто. По ходовій нічого не калатає і не стукає. На дві сторони відкриваються двері. Їде максимально комфортно. Е, хочете, друзі, виділятися з потоку машин, будь ласка, колір реально класний і прикольний. Ну що ж, тепер перейдемося по салону даного автомобіля. А тепер секунду. Раз. Салон гарний. Передні склопідіймачі. Кондиціонер заправлений, обслужений. двісті сорок дві тисячі рідного пробігу. Круїз-контроль. Оригінальна мультимедіа. Все по автомобілю працює повністю. Тепер задній ряд сидінь комфортний. Сидіти ззаду дуже класно. Присутня задня полочка. Гарний збережений автомобіль. Так, передні двері закриваємо, задні закриваємо, рухаємося далі. Що ж ми маємо, друзі, по машині? Гарний, розкішний, класний Renault Kangoo. Так як я вже говорив, мотор, ходова коробка без зауважень, технічно авто в дуже гарному стані. Все, що треба знати по машині. Їде дуже гарно автомобіль. Всі передачі переключаються дуже класно. Техніка в нормі. Автомобіль в дуже і в дуже класному стані. Що ж ми маємо сьогодні на огляді? Renault Kangoo дві тисячі одинадцятого року випуску з двигуном один і п'ять дизель. Самий надійний, економічний К дев'ять К. Хто знає, той зрозуміє, що це таке. Номер телефону залишу внизу. Також позаду мене. Я всім дякую, друзі. Переглядайте наші відео, обов'язково ставте лайки і підписуйтеся. Всім мирного дня і вечора. До зустрічі!